Всім е, доброго дня. Е, В соціальних мережах масово поширюються публічні заяви на кшталт «Мені не шкода цивільних, особливо дітей, лише тому, що хтось із їхніх родичів не служить у Збройних силах України». Е, Це такі публікації підняли резонанс в суспільстві, так як і зі сторони цивільних і військових. Я особисто від себе хочу висловити усім військовослужбовцям, які захищають і захищали Україну. Ваш вклад в нашу безпеку, свободу, існування держави, він є безцінним однозначно. Ми розуміємо, що ваш досвід – це надзвичайні випробування, і він заслуговує на глибоку повагу. Разом з тим, хотілося б наголосити, суспільство функціонує як єдиний механізм, де важливою роль є кожного, як і на передовій, так і в тилу. Освіта, медицина, економіка, волонтерство, батьківство, громадська діяльність – усе це формує міцну державу, яку є сенс захищати. Наявність чи відсутність військового досвіду не визначає цінності людини у суспільстві. Ми всі працюємо над суспільною перемогою, кожен у своїй сфері. Тільки підтримуючи один одного та визначаючи внесок кожного, ми зможемо вистояти та збудувати гідне майбутнє. Тому, на мою думку, не варто розділяти на заслуженість і незаслуженість. Ми всі люди, як суспільство, як громадяни, як нація, ми маємо рівні переваги в суспільстві. Якщо ми будемо розділяти оці всі моменти на хто заслужив, хто не заслужив, буде в суспільстві такий відбуватися розкол. Тому нам перемоги. Слава Україні!